Вітаю. Є у нас такий міністр закордонних справ Сибіга. <clears throat> Після того, як він замістив свого колишнього шефа Дмитра Івановича, ну ви знаєте кого, Кулебу, це той, хто придумав лопатами воювати, і пішло в народ, це вже мем, лопата Кулеби. Так ось, Дмитро Іванович був цікавою персоною. Він зверхній, як на мене, він сноб, як на мене, він вважає вас лайном, як на мене, ну там моє оціночне судження. А от Сибіга звичайний такий хлопець, наший, ну, видно, що прожила людина життя, застала ще, напевно, <clears throat> ну, явно застав іще Брежнєва, десь там явно був, напевно, і піонером, і жовтенятком, і, можливо, і комсомольцем, Бог його знає, треба почитати історію. Ну, неважливо, заслужена людина, заслужена, і працює сьогодні на добробут українського народу. Але якось його мало помітно. Мало помітно. От Дмитра Івановича було помітно. І от Сибіга сьогодні зробив допис в себе в Фейсбуці, я так розумію, чи де він, ну вони ж іншим нічим не користуються. X – це маска, ну що ж ти будеш. Телеграм-канал взагалі ворожий для них, да? Правда, якось трошки заглохли вже з Телеграмом, вже попустило наших чиновників. Чим іще там користуватись? Інстаграмом, ну, що їм там фотографувати вже, да? Що ще? Ну, залишається Фейсбук, нікому <laughs> не потрібний, ну, вони ним користуються. Ну, і поки вони ним користуються, то інші люди теж підписані, щоб хоч читати, що ж вони там пишуть. І от Сибіга сьогодні написав, що іноді боротися за правду непросто. Хочу пану Андрію сказати, що боротися за правду дуже непросто. Можу навести купу прикладів, де боротьба за правду ніколи ні до чого не приводила в нашій країні. Не хочу себе згадувати, не хочу там приклад моєї дружини згадувати, як вона в аспірантуру вступала цього року, і крім як своїх на бюджетних місцях нікого не брали. І вона, до речі, одна вчиться на контракті в себе в університеті. Одна, одна. Ну, з профільною освітою, базовою, але вона на контракті. Ну, добре, як вона каже, я, напевно, просто комусь врятувала життя, і я цим пишаюся. Так от, пане Андрію, боротися за правду в нашій країні точно складно. А на міжнародній арені, коли вам ніхто нічого не обіцяє і ніхто вам нічого не винний, якщо, ну, власних мозгів немає, то тоді нашими ресурсами користуються, нашими людьми користуються, ну і так далі. Ну, коли своїх мозгів немає. А коли ти ще й продажний, ну, це я про деяких чиновників в Україні, якщо ти ще й продажний, то тебе купують, он як USAID, подивіться, скільки скандалу, і це ж про Україну не розкрили дані. Я думаю, там стільки всього, і Маск поки притримує. Ну, я думаю, що ми дізнаємось незабаром. Так от, якщо ти або тупий, або жадний, або тебе легко купити, ти негідник, то тоді виходить так, що Ну, тебе або купили, або залякали, або ще що-небудь. І боротися за справедливість ти навіть вже й не будеш, за правду, тому що, ну, те й інші мотиви. Ну, тут Андрій пише, що боротися за правду іноді непросто. Ну, окей, непросто, я абсолютно згоден, і не іноді, а завжди. Завжди. Але, врешті-решт, саме правда творить історію. Ну, коли глянеш на історію, яка є, то там стільки правди в лапках, що просто хочеться обняти і плакати. Ну, от правда творить історію. Ну, от така теза. Для чого вона? Кому вона потрібна? От правда творить історію. Чия правда? Яка правда? Правда кого? Людей, які вже не живі? Правда дітей, які залишились сиротами? Правда тимчасово окупованих територій? Правда неврахованих ризиків? Правда, яка правда творить історію? Яка? Яка правда? Правда чого? Чия правда? Чия? Дітей, які живуть в розкоші і багатстві, умовно в Кончі-Заспі? Правда тих, хто може собі купити житло там у Швейцарії за 2-3 мільйона доларів. Та правда? Яка правда? Ну от коли люди кажуть на посадах, правда там творить історію, то я завжди запитую, яка правда? Чия правда? Вона ж у всіх своя. Це ще Тарас Григорович Шевченко писав про правду, яка в його хаті, і правду, яка в хоромах. Тому давайте не будемо про ту правду, яка творить історію. Далі. Ми цінуємо кожну з 93 держав-членів ООН, які підтримали нашу резолюцію, усі її правдиві формулювання та її чітке бажання досягти справедливого та міцного миру. Я нагадаю, що в ООН 193 держави. Не 93, а 193 держави. І вони, напевне, чи то утримались, чи то не підтримали, чи то якось так. Ну, для тих, хто не зрозумів цю всю історію, я розкажу, що на Радбезі ООН прийняли декларацію, резолюцію, яку Трамп запропонував. Насправді це американське формулювання, і за неї проголосувала і Росія, тому що Росія є членом Радбезу ООН, і вони мають право вето. І оце вперше, де Радбез ООН хоча б якусь резолюцію прийняв. І там є питання необхідності зупинки бойових дій в Україні, питання досягнення миру. Але в тій резолюції немає того, що дуже потрібне Андрію Сибігі, щоб назвали Росію агресором, щоб сказали про те, що незалежність України підтримуємо і так далі. Тобто цього дійсно немає в резолюції Радбезу ООН. А от в резолюції Генасамблеї ООН 93 держави підтримали, де вже все це є. Але є одна халепа. Резолюція Радбезу ООН обов'язкова до виконання всіма членами.
Організації Об'єднаних Націй. А от резолюція Генасамблеї ООН – це може бути прийнята, може не бути прийнята іншими членами. Це як декларація певна. Так от, коли приймається щось на Радбезі, Раді безпеки, Радбезі ООН, то це є обов'язковим, це як наказ, як закон, який має бути дотриманий. І от Сполучені Штати Америки домоглися підпису Російської Федерації на тому, що ми будемо прямувати до миру. Але наші чиновники проти. Наші чиновники хочуть, щоб було вписано все те, що ми хочемо. Кожен із нас хоче. Але чому наші чиновники не кажуть, що в такому формулюванні Російська Федерація ніколи не підпише? То може ми погодимося на те, щоб хоча би було зафіксовано на Радбезі ООН, що в Україні має встановитися мир і зупинка бойових дій. Або не підпишемо взагалі нічого. От я хочу звернутися до вас. Що вам краще? Хоч якась підписана угода про мир, до речі, в Україні, чи взагалі ніяка? От що вам краще? Щоб зафіксували, що в Україні потрібно зупиняти війну, чи взагалі нічого не підписувати, тому що ми хочемо там і ще, щоб написали, що Путін хе і Росія агресор. Ми знаємо, що він такий і Росія агресор. Ми це знаємо. Но з такими формулюваннями Радбез ООН неможливо прогнути, бо там в Російської Федерації вето. І якщо Трамп каже, ми давайте маленькими кроками підпишемо про те, що в Україні має бути мир. Скажіть, будь ласка, ви проти? Бо я бачу по нашим чиновникам, що їм краще нічого не підписувати, якщо там немає всього по максимуму, що ми хочемо. А нам кажуть, що цього не буде. То ви або не отримуєте нічого, або погодьтесь хоча б на те, щоб ми потихеньку рухались до зупинки бойових дій. Колізія? Колізія. Ну я за те, що можна підписувати такі документи, тому що це не останній документ. Ми ще підпишемо сотні документів, перш ніж дійдемо до фіналізації цієї війни. Але з чогось розпочинати потрібно. І це щось – це зупинка бойових дій. Якщо ми не зупиняємо бойові дії, то все далі не має ніякого значення. І можна прийняти і підписати сотні декларацій, резолюцій, Генасамблеї ООН, будь-де-небудь. Хоч у Папи Римського. Але воно, якщо не буде діяти, то сенсу з цього папірця ноль. Тому чому радується Сибіга, <laughs> я не знаю. Він, як міністр закордонних справ, мав би пояснити важливість підписаної резолюції Тим органом, Радбезом, рекомендації, підписані документи якого обов'язкові до виконання, а не просто декларацію Генасамблеї ООН, яка це просто бумажка. Бумажка, яка щось гріє душу, але не зупиняє дрони. Не забувайте підписуватись і не забувайте ставати спонсором каналу. Ви ж хотіли підтримати авторів каналу. Будь ласка.